Пішов хлопчик-зайчик. Ванька! Пока! Всё. Пока! Тьомики. Все. Пока, зайчик. Удачки тобі. В общем, як виявляється, поїхала щойно Ваняткові по взуття. А, ну, замовляла ботинки. Вже прийде, поміряє, то покажу. Купила хлібчика і слухайте, у нас, ну, ковбаски ось цієї моєї любимої. І таке у нас сало теж 350 гривень з проростю. А Люба тільки що мені в магазині сказала, що на базарі 500.
Ти таке возмущаєшся на базарі.
Да, каже, на базарі 500 зараз. І причому такий там був класне з проростю, взагалі класненна така. Але що не було шкурки, блін. Ну ось таке говно. О, тут там, ну, воно тут м'ясне наче, але все рівно не стільки, як було таке, як там було. Ой, аж запахло. І ось такого товстого ще сала. Товсте сало. Ой, блін, не пам'ятаю по чому. По 200, по 220 начебто. Оце звичайне таке. Ми зараз з Сергієм Андрійовичем сядемо, помідорки оного нарвали, часничка, і буде в нас такий обід. Так, ми почали знімати потолок. Все, вже поздирали ось його. Ці. Боже, сіреньке, як воно називається, оце, що ми позривали? А, багети. З голови вилетіло. Оце вже ці шпалери зараз треба обдерти. І шукати отакі саморезики, <laughs> щоб його розкрутити. Це ж воно називається «робили, як хотіли», називається. Наклеїть обої на обої. Це таки хватило розуму.
Ну, то ж спеціалісти.
То ти не помниш, чого це воно так произошло?
Сама не понимаю.
Коротше, я дивлюся.
Я тут не робив, тут сама робила. Я не знаю, чи так вийшло.
І, ага, сама. Якраз це, Сергій Андрійович, ваша заслуга, щось мені здається.
А майте з кумою клеїла.
Ні, мені здається, що це наша двох заслуга така, серйозна.
Ти на мене стрілки не переводь, я тут не участвував.
Участвував, участвував. О, ось якась маленька. Ча. Отак наші українські дівки руками ламають.
Ох, боже, яка прелість. Яка прелість. Вообще. Да, поняття не маю, чого воно. Ну, типу, на таку ширину три профіля, це ж наче, ну, немало якби. А чого воно ушло тоді? Кажу, ну на таку ширину три профіля, це ж немало? Чи мало?
Мало.
Мало, так?
Да. Треба. Мені тоді сказали три профіля на листок.
Ага.
Оказується, отакого ось три профіля на листок. Понял?
Ну, знаєте, все було тут ожидаємо. Ну, прям максимально все. Ну, такого ніхто не ожидав. Але я просто пам'ятаю, що ця віранда, це вона з 2009 року. Десь у 2009 році робився цей потолок. Да? І, в принципі, ми навіть не знали, як його робити.
Та Да.
Це ти робив, так?
Мені сказали, що на листок три профіля. Ну да, на листок три профіля.
Ну так, да, тільки якби отак.
Щоб вздовж, щоб лист, це профіль вздовж по листку,
Да. Да.
а не впоперек. Що таке?
Це вже зараз ось дивишся і розумієш, що його ж в принципі треба було ось так ось, да, ось запускати, а не так, блін.
Ну, считай, листок іде метр 20, тобі три профіля, це виходить через 60 сантиметрів.
Да.
А не через це, а не через метр.
Да. А це, коротше, виходить, що самі собі наробили оце такого клопоту, <laughs> як там, спустя скільки років.
Да.
2009 рік. Оце ми в 2009 році якраз оце цю вірандочку тоді добудували. І оце робили оце тут. Ну, ще не понімали, звісно, як його робити, але робили ще гіпсокартоном, да.
Вже гіпсокартоном шили? Ну, считай, воно ж вроді тільки починало входити ці гіпсокартони.
Ну да, воно ще не сильно так, ми все тоді, типа по модному гіпсокартоном, що все тоді ще не було так прям геть розвинуто. І це ми так зробили клопот собі.
І воно, що ж, вона ж довга, но вузька. І отако, якби ми ось об тоді ж правильно, щоб тоді, да, зрозуміли, як нам тоді пояснили, то ми би шили б, ну зараз ось я конкретно розумію, що шили б отакого ось. А так, і ще той пінопласт, считай, просто запиханий. Оце, блін, спеціалісти, господи.
Не, виключено.
Тут навіть не треба і цього, і чужих якихось рукожопів.
Своїх спеціалістів хватає.
<laughs> Коли самі такі. Це капець. Ну що ж, самі.
Де як миші дірку прогризли. Пінопласті.
А. Самі начворили, самі та й будемо тепер розгрібатися, боже. Ну це, звісно, жесть. Ну, жесть. Я не знаю. <laughs> Я думала, що ця кімната важка. Ні, це була замечательна кімната. З нуля завжди, до речі, легше, ніж оце зараз. Нічого. Самі наробили, самі і розгребемо, що зробиш. Якщо рукожопі, то нічого вже не зробиш. Повернуться б назад у 2009. Було б, мабуть, якось воно та простіше. У вас знахідка. У нас тут ще, як виявляється, уже ж оце ця під пластик, оцей каркасик був зашитий після того, як уже ж потолочок був зроблений. Да?
Да.
А,
То ми ж спеціалісти чи що, чи не якась ця шарашкина контора.
ми взагалі молодці, хочу тобі сказати. Такі молодці, що слов нема. Ну і тепер, щоб зняти останню оцю гіпсокартинку, то треба розібрати оцю всю структуру. З кожною секундою новостей стає ще більше. Це вообще вже цей істеричний смішок. Це ж треба було які. Ой, Боже. А головне, що кругом є пінопласт, що.
Утеплено все.
Да, все прям утеплено, прогризено воно мишами, <laughs> а так то все норм. Ой, Боже, як закінчиться ця кімната, я вам кажу, це буде вообще чудо, тому що це дійсно. Ну, ще є одна така геморойна дуже сильно. Там підлогу доведеться знімати і все. Але по факту, я думала, що то єдина така геморойна буде. Але по факту вже не єдина. Ну, тут хоч підлогу просто будемо заливати, а там же ж треба ще й знімати. Коротше, побачите ви багато всякого інтересного скритого, тайни. <laughs> Тайни помістя, блін.
Це взагалі. Хоча, чесно, оптимізм трошечки спадає, <laughs> знижує градус. Я вже думаю, що це ужас. Що це, я не знаю, як це оце з тим. Оце.
Та що тут париться? Просто щоб нічого не хімічить, все повністю зняти і по-новому переробити і все, а не доділувати, переділувати.
Да, я теж так думаю. Тому що зараз оце щось доділувати, переділувати, то воно не пройде. Треба звільнити оцей повністю потолок просто від усього. І начебто ми тільки достроїлися і робимо собі вже професіонально майже <laughs> потолок.
Де ти взяла машину времени?
Якась странна получилась машина времени, звісно, але це дуже, дуже страшно. Я вам серйозно кажу, це страшно. Хочу цей момент ось такого просто ну, щоб запечатліть цей дикий момент. Подивіться, як воно зараз і як воно потім. Зато подивіться вже на фоні та кімната, яка красивенька. Та, яка навпаки, считай, була без нічого, то вже та красивенька, а ця вже оце таке. Ужас. Мірять будем? Давай. Бо не знаю, по розміру, начебто по устілки таке має бути, як це.
А що ви там робите?
А, ми там таке дома робимо, що жахіття. Хочеш лицезреть? Угу. Да.
Скажіть, що я це не бачу.
Ага.
Ну скажіть.
Ти це бачиш. От тобі то й таке. Ну, таке. Давай міряй. А ну-ка, красавчик, давай, повернись. Та стань рівненько таку. О, чітко, слухай. На прям геть, даже ще й на носочок буде, ге? А ну повернися так бочком. Що? Як мама класно угадала. У нас із Ванькою однаковий вже взагалі розмір. Я подумала, якщо на нього будуть. Що це? Що це за.
А откуда папа 100 гривень взяв?
Откуда папа 100 гривень взяв? Ні, ти спитай, чого він тобі їх дав. А ну-ка.
А що ти мені їх дав?
Ну, прикольно, прикольно, все. Все? Красунчик. Іван, красунчик? Іван Красіван?
Да.
Як тетя Катя каже. Все, давай. Зручно тобі?
Да.
Бачиш геть?
На нозі бомба.
Прям угу. Угадала геть. Все. Чого він голий бігає, хто його знає? Це такого забрала зі школи голову.
Ну все, іди переодягайся. Аж?
Та курине.
Боже, перше яйце. Це чудо із чудес. Все-таки вже якась його. Дивись, такі манюнькі. Але.
Це перше.
А перші, да?
Там воно отак було зарите.
Да?
Да, треба піти ще пошукати.
А ну пошукай. По-моєму, до нас прилетів наш Гоша.
То. Або це його цей жінка.
Ге?
Це, мабуть, його жінка.
Чого?
Ну, вона на неї похожа.
А що, на Гошу не похожий?
Ні, ну. А, похожа.
Чого?
Гошка. А вона Гошка. А в нього тут не було зелено.
А я не помню вже.
Та це, мабуть, Гошка.
А чого він такий прилетів? Сів ось біля нас один і сидить.
Ну да, всі десь отам.
Ага. О, повністю освободили весь оцей потолок, повністю від усього. Все. Оце такого, начебто, як його, первозданний просто вигляд. І все. Все познімали, поробили. Уже Сережка, правда, он цей стартовий профіль поначіплював, ну вже поначіплював, щоб чіпляти так, як правильно, ось так. Потім у нас іще залишився гідробар'єр, мінвата. Каже, що, напевно, на одну частину вистачить. То, можливо, сьогодні ми вже встигнемо хоча б оце ці профілі почепити і одною, ну, на те, що на що вистачить, зробити. А потім завтра вже поїду і куплю остальне, те, що там треба буде, ту мінвату, оте все будемо ж уже зовсім по-іншому робити, ніж тоді. Ми вже <laughs> майстри майже, то будемо вже робити так, як воно треба робити його. Ну, в принципі. Звісно, різниця між 2009 і 2025 очевидно. І дивіться, і це ж воно скільки років стояло, і було все з ним добре. Можливо, ми так собі подумали, що, можливо, якби там був не пінопласт. Що там таке? Хто б'ється? А ну, секундочку. Господі, ух ти, Боже мій, зачепилося. Ой, господі. Чудо ти мале, господі. Думаю, що це воно получилося? Ванятко пішов на рибалку, а цього спінінга залишив. І воно, я вже злякалася, щоб хоч не за крючок, бо це був би взагалі капець. А воно замотало лапу отакого, затягнуло сама себе. Ой, з цими котенятами. Діти маленькі, діти малі, ви.
Шкодні. Положили цей гіпсокартон, який зняли. Сережка його примочив і положив, тому що він нам ще кудись та пригодиться. Ми туди, в принципі, будемо новий чіпляти, а цей нам пригодиться. Ще є куди його чіпляти. Не можна навіть зашити буде оту нішу. Зараз він вирівняється, він вже вирівнявся, я дивлюся. Ото, оце на такі пригодиться, коротше. Полеже. Ну, взагалі, коли гіпсокартон то скручується, то його треба намочити і просто покласти на рівну поверхню, і він тоді стає рівним. Он та вже вирівнялася. То не пам'ятаю, на чому там завершила. В общем, то ми вже будемо по-правильному, вже будемо ось так нашивати, так, як уже треба, так, як книжка пише. Ой, наробили, наробили клопоту. А, та до чого я забула, до чого вела. Коли, якби мінватою воно було так само зроблено, як ось цей потолочок, то, можливо, б його б так би і не вигнуло б. Тому що, я так розумію, сирість ішла, цей пінопласт був пришитий чисто до потолка, і там же ж був, ну, пустота була між гіпсокартоном і пінопластом. І виходить, що, напевно, сирість йшла, його ж ніхто, ну, не захищав нічого. Сирість десь під даху там ішла. І, напевно, саме тому воно такого його мало профіля, ми так собі думаємо. Так що, отже, будемо тепер зробили самі собі оце таку мороку. Ну нічого, я надію, справлюся, справимося, точніше. Зараз найголовніше оце цей потолок і ось ця стіна. Ну, оце саме найголовніше і саме таке найважливіше у нас наразі. Тому, напевно, буду на сьогодні прощатися чи говорити до побачення. Бо, ой, щоб не затягувати відео, тим паче, що Сережка зараз там зайнятий своєю роботою, то, напевно, ми вже будемо десь під вечір займатися цим потолком. То вже завтра побачите, що ми там зробили, що там у нас, <laughs> які у нас тут ще неочікувані сюрпризи нас очікували, <laughs> бо щось я чувствую, що ця кімната нам цих сюрпризів ще надає. Так, я ще боюся лінолеум знімати, бо <laughs> дивлячись, що там уже так, то я боюся знімати. Ну, вже будемо дивитися завтра. Так що всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. Дякую за ваші коментарі, за ваші поради. Вибачаю, що вчасно не відповідаю, тому що, самі розумієте, дуже такий напружений графік. Рідко коли не можна, то вже знаходиш час, щоб просто відповісти усім вам. Так що традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!